Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо сьогодні зі Спартаном. І от, власне, приклад того, як розкусуємо гусянку. <clears throat> Це розкручуємо гайку. <clears throat> Тут знімаємо гайку, яку я благополучно вчора загубив, бо ми починали робити це затемно. Вона була в голівці в торцовій, і зараз в голівці немає, голівка в наборі, а гайку, я так підозрюю, що треба буде виготовити нову, бо тут щось вона не знаходиться. Але притягуємо БМПшними струбцинками. Так, гарненько притягуємо. І арматуркою, вісімкою вибиваємо палець. Вибиваємо палець, який потім, в свою чергу, обценьками, там, переставними чи будь-яким підходящим інструментом витягуємо. Все коротко і зрозуміло. Насправді, якщо мені дуже пощастить, то ми тут ще й знайдемо цю гаєчку. Варто було її вчора, звісно, наживити на місце, ну вже зробили, як зробили. Разом боремо і поборемо. А, до речі, <clears throat> я особисто досі не знаю, як відпускається і натягується гусянка на Спартані, тому я ніяких процедур в цьому плані не робив. Варто, звісно, піти почитати профільну літературу, але ну, поки працює так, то роблю, звісно, так. Десь цими днями, напевно, таки почитаю. Разом боремо і поборемо.